Росіяни вдарили по Гуляйполю. Через атаку загинула шістдесятидворічна жінка. Частково зруйнований приватний будинок, про це повідомляє місцева влада. Окупанти обстрілювали Запорізьку, Запорізьку область доби, що минула. Під ворожим вогнем були дванадцять населених пунктів, гатили з артилерії, ер ес зе ве, безпілотники. Троє людей загинули. Будинки, мережі комунікації, автомобілі пошкоджені.
З нами на прямому зв'язку Іван Федоров, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, наші вітання вам.
Вітаю я вас.
Скажіть, яка ситуація на Запоріжжі от станом на дев'яту чотирнадцять, будь ласка.
І в якому, вибачте, стані люди, особливо діти, двоє дітей були поранені внаслідок вчорашнього теракту на базу відпочинку. Одна дитина знаходилася у важкому стані. Що станом на зараз?
Так, дякую за запитання. На жаль, майже антирекорд черговий є по обстрілам території Запорізької області. сімсот двадцять три удари по дванадцяти населеним пунктам ворог завдав за останні добу. Так, дійсно, один з наймасовіших ударів постраждали. Це база відпочинку поблизу, поблизу міста Запоріжжя безпосередньо, там, де перебували суто цивільні мешканці, там двоє людей ворог вбив, на жаль, вони загинули. Також наразі знаходяться в лікарні двоє дітей. сімнадцятирічна дитина знаходиться в тяжкому стані, а також знаходиться одинадцять дорослих поранених людей і одна жінка, двадцятисемирічна, також в тяжкому стані. Наразі наші лікарі надають всю необхідну медичну допомогу. Сьогодні вранці ворог задав удар по місту Оріхів. Наразі продовжуються рятувальні роботи, розбір завалів, тому що є вірогідність, що під завалами також знаходяться наші мешканці.
Пане Іване, скажіть, на яку матеріальну чи грошову допомогу можуть розраховувати от постраждалі, ті, чиє майно зруйноване чи пошкоджене?
Що стосується пошкодженого або зруйнованого майна, то є декілька програм в частині допомоги. Перша, найпопулярніша, це, це є відновлення, коли наші комісії районних державних адміністрацій виїжджають, актують всі постраждалі об'єкти. Після того мешканці можуть отримувати кошти собі на картку для відновлення. Після того влада знову ж таки контролює використання цих коштів. А також всім тим мешканцям, в чиє житло на території міста Запоріжжя втрачено після ворожих обстрілів, то буде компенсація на оренду житла десять тисяч гривень доти, доки не буде відновлення безпосередньо житло або не виплачено за вщент зруйноване. Днями буквально Кабінет міністрів і законодавці прийняли відповідні зміни, що ми можемо фіксувати навіть зруйноване або пошкоджене житло на прифронтових територіях, там, де ведуться активні бойові дії. Зараз наші районні державні адміністрації це відпрацьовують, і також ця робота буде зроблена. Що стосується виплати пораненим,
Просто, про, просто зараз, пробачте, повітряна тривога в Запорізькій області. На карті повітряних тривог вона зафіксована і маємо оновлення Херсонська, Херсонська, пробачте, не догледіла, Херсонська область, вибачте, пане Іване, Херсонська область, так само Сумська область залишається повітряній небезпеці, і Харківська, і Дніпропетровська загроза артобстрілів.
Херсонська. Херсонська, так, Херсонська.
Вибачте, продовжуйте.
Що стосується поранених, то всім пораненим надається матеріальна допомога у розмірі двадцять тисяч гривень, а ті, в кого тяжкі поранення, виплачується матеріальна допомога оперативно в розмірі тридцять тисяч гривень для того, щоб надати таку оперативну екстрену допомогу тим, хто постраждав від ворожих обстрілів.
Пане Іване, але ситуація така, що, вибачте, це ж неодноразова акція, неодноразова теракція від росіян і неодноразово люди потребуватимуть підтримки. Чи є обмежена кількість разів, коли люди можуть отримати цю допомогу? Про що я? Ми знаємо випадки, коли на відновлення житла виділяють один раз суму, тобто виділяють один раз сертифікат. І в, конкретно я маю історію, коли людина переїхала з Херсонської області в Київ, і в Києві влучило в будинок, його зруйнувало. Відповідно, зараз дилема, бо людині не можуть дати інакшого сертифікату, бо в законі прописано так, як прописано. А що з допомогами оцими грошовими?
Грошова допомога буде надаватися, на жаль, стільки разів, скільки людина буде страждати, звичайно, але також погоджуюсь з вами, що слід звернути увагу на те, на чому ви зараз акцентуєте. Людина ж точно не винна, що вона собі обрала по сертифікату придбати житло в Києві, а ворог черговий раз зруйнував її житло. То повністю погоджуюсь, що слід буде звернути на це також увагу і відпрацювати механізми реагування.
Стосовно евакуації з районів, де небезпечно, скільки громадян потребує її на Запоріжжі, скільки відмовляється, скільки погоджується?
Ми бачимо, що сьогодні інтенсивності евакуації немає на території Запорізької області. З початку серпня одинадцять людей силами національної поліції, рятувальників, волонтерів було вивезено з Приморського, Степногірська та Гуляйполя. Тож ці одинадцять людей – це ті, хто переважно літні люди, які вивозилися одразу у лікарню, яким надавалася медична допомога. За липень всього б виїхало двісті чотири особи, то ми бачимо, що також інтенсивності великої за місяць ми не бачимо. Але ж пропозиція щодо евакуації є абсолютно всім. У нас є населені пункти, з яких є примусова евакуація дітей, і також здебільшого ми маємо комунікацію з батьками, рідними, близькими для того, щоб вивозити дітей з наднебезпечних територій Запорізької області.
Миколаївська область, повітряна тривога. Пане Іване, напередодні з'явилася інформація про те, що, от, зокрема, в Бердянськ ем, а, і, і залишається без води. Ми мало що розуміємо про окуповану частину території України і що там відбувається. Ті відео і ті фото, і ті свідчення, і коментарі в соцмережах, які прориваються, дають чітко зрозуміти, що е, з водою біда. Як ви контактуєте з тими, хто залишився на території, що тимчасово окупована, і як там люди?
Що стосується а, тимчасово окупованої території і комунальних благ на тимчасово окупованій території, то вони а, дійсно в великій кількості зруйновані. Що стосується безпосередньо водопостачання до міста Бердянськ, то я нагадаю, що водопостачання здійснювалося за рахунок водогону, який а, пролягав від Каховського водосховища безпосередньо до Бердянської. Це була основна артерія питної води, а, пресної води до міста Бердянська. Так як ворог зруйнував Каховську гідроелектростанцію, то на сьогоднішній день не функціонує цей водогін, а внутрішніх малих річок для міста Бердянська недостатньо для того, щоб забезпечити, тим паче в літній сезон. Але така ситуація не лише по водопостачанню, така ситуація по багатьом напрямкам, і ми бачимо те, що а, також ситуація часті перебої на тимчасово окупованій території з електрикою, з газопостачанням. Це пов'язано здебільшого через те, що кваліфіковані кадри виїхали з тимчасово окупованої території, і підтримувати сталість комунальних послуг просто нема кому.
Дякуємо, пане Іване, вам за оперативну інформацію від вас станом на ранок. Іван Федоров – це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.